Вітаємо вас на каналі Готуємо разом! Сьогодні ми поділимося з вами рецептом смачного горохового супу. Перелік усіх інгредієнтів можна знайти в описі під цим відео або натиснувши на паузу. Для початку миємо горох, заливаємо його водою та залишаємо на дві-три години. Далі варимо бульйон. М'ясо заливаємо водою та доводимо до кипіння. Першу воду зливаємо. Доки бульйон вариться, миємо та нарізаємо овочі. Нарізаємо половину моркви, іншу половину будемо натирати до зажарки та одну цибулю. Нарізані овочі додаємо до бульйону, солимо та перемішуємо. Далі робимо зажарку. Подовгастими шматочками нарізаємо шпондер, дрібно нарізаємо одну цибулину та на дрібній терці натираємо половину моркви. На розігріту сковороду наливаємо олію, викладаємо та підсмажуємо шпондер. Далі додаємо нарізану цибулю та смажимо дві-три хвилини, щоб цибуля зм'якла. Тим часом до бульйону додаємо попередньо замочений горох та перемішуємо. Цибуля зм'якла, додаємо натерту моркву, перемішуємо та смажимо до готовності. Нарізаємо кубиками картоплю, викладаємо в кастрюлю та варимо двадцять хвилин. Далі додаємо зажарку, варимо три-п'ять хвилин та додаємо спеції та зелень, а саме кріп, петрушку, лавровий лист, чесник, сіль та перець. Перемішуємо, варимо ще дві-п'ять хвилин і смачний гороховий суп готовий. Дякуємо усім за перегляд!